Але це прекрасно бути зараз тут, стояти біля Тарас Шевченко Слава Хол. Тобто це є домівка, де збиралися наші українці після того, як вони, от подивіться, звідки де церква знаходилася. Церква там далі трошки по дорозі, люди йшли по цій дорозі, потім всі заходили сюди і збиралися на свята. І дійсно, колись інтернету не було, колись не було всього цього, що тримало людей по хатах, і люди просто хотіли спілкування. Люди спілкувалися, навчалися багато розумного один від одного і перебували в, цій, в цьому будинку. І коли вони були всередині, вони відчували українство, український дух і Україну, і батьківщину. Вони не думали про те, що як тільки вони вийдуть з цих дверей, їх буде вітати ці великі канадські могутні простори. Але це їх не лякало, бо вони знали, що разом вони можуть подолати цю складність, е, яка їх завжди тиснула, і ця депресія, яка тягнула їх до своїх батьків.